Кремований чоловік з'явився дружині і вдарив її в обличчя. Це сталося у 97-му році, коли я служив ще у маленькому храмі, дерев'яному лікарняному будиночку. До революції він був притулком для монахів, а у радянські часи – партійним кабінетом і відділом кадрів. Згодом головний лікар Валерій Бідний віддав нам цей синій будиночок під храм. У середині 90-х років туди стікалися тисячі киян. Час був такий благодатний. Суспільство прокинулось від атеїстичного мороку і потягнулося до храмів. І не дивним, а показовим було те, що у маленьке приміщення на 100 квадратних метрів на святкову службу набивалося до 300 чоловік. У наш лікарняний храм приходили люди звідусіль. І ті, що лікувалися на стаціонарі, і з сусідніх будинків, і здалека. Літургію на той час я служив щосуботи та щонеділі. Протягом довгого часу від самого відкриття парафії до нас на службу приходила старенька вірянка Ольга Миколаївна. Жила вона в 5 хвилинах ходи від храму, навпроти синагоги Бродського. Але через хворобу ніг долала вона цю відстань аж 3 години і йшла, як мала дитина, маленькими кроками. Великим був її подвиг. Дорогою ціною давався їй кожен крок до храму. Приходила вона під кінець літургії, і я одразу її причащав, посповідавши безпосередньо перед чашею. Отак, причастившись, вона одразу ж і поверталася додому, і ще 3 години. Якось вона прийшла до храму на тижні і розповіла мені дивну і повчальну історію, яка сталася днями у її сім'ї. Сім'я, яка, на жаль, була невіруючою. «Я, батюшка, вам хочу щось розказати», – звернулася до мене Ольга Миколаївна. Я зійшов з амвону, де стояв у епітрахілі, і запропонував їй присісти. Вона важко опустилася на стільчик і зітхнула. «Ой, батюшка, минулої ночі з'явився мені у вісні покійний племінник Леонід і дуже жалівся мені, що його тіло не поховали в землю на кладовищі, а спалили в крематорії, і що через це він тяжко-тяжко страждає. Я ж у вісні почала йому перечити, що у його дружини, тобто невістки моєї сестри, не було грошей для поховання. І вона, порадившись з родичами, вирішила дешевшим засобом обійтися, кремувавши його тіло.
Це все неправда, відповів покійний. Я своїй дружині залишив коштовності, золото, намиста. Вона могла частину продати і поховати мене по-людськи. Там-то і там-то в квартирі під шафою вони. І дружина знає це місце. Я ж був віруючим, я носив хрестик. Чому зі мною так поступили? Так бідкався покійний, висловлюючи свою образу. Вранці я попросила невістку до нас завітати. Я розповіла їй про свій сон, як з'являвся Леонід, звинувачуючи нас у такому нелюдському похованні. На це невістка відмовилася. Оближте, Ольго Миколаївно, вічно вам щось насниться. Ви ж знаєте, що у нас не було коштів похоронити Леоніда, як усіх. І тому вимушена була віддати на спалення тіло і поховати в стіні колумбарія. Я промовчала, а через хвилю додала їй. А Льоня казав, що залишив тобі коштовності, і вони були заховані в такій-то кімнаті, там і там. І я продовжила. Ольга Миколаївна назвала місце, на яке вказав покійний, і де були заховані кошти. Невістка поблідніла, як крейда, і нічого на це не відповіла. Наша розмова припинилася. Але сталося ще жахливіше. Тієї ж ночі невістка втратила розум. Про це вже розповіла мені сестра. Увечері хтось постукав у двері квартири, де мешкав покійний з дружиною. Жінка відчинила двері і побачила свого чоловіка, якого місяць тому віддала на спалення до крематорію. Від несподіванки і страху вона заклякла на місці, а покійний чоловік вдарив її долонею по обличчю і заклив двері. Вона впала і довго не могла прийти до тями. А коли прийшла, то як божевільна почала говорити одне й те саме, що прийшов покійний чоловік і її вдарив. Ось, батюшко, що я вам хотіла оповісти. Я слухав Ольгу Миколаївну з великим здивуванням. Такий неймовірний, але красномовний випадок свідчить, наскільки важливо дбати і докладати усіх зусиль, щоб хоронити наших рідних за християнським звичаєм. Як сказав сам Бог Адаму, земля єси, і в землю відійдеш.